Вітаю! Зараз на Манарі гляну вам таке питання, чого від вас хоче ваша кохана особа, ім'я скажіть її, те, чого вам не демонструє, не показує, не озвучує зовсім, але вона цього дуже-дуже хоче. Давайте глянемо. У контексті цієї колоди буду трактувати значень Манари, тому у відео вісімнадцять плюс. І актуально, коли б ви його не відкрили. Чого хоче ваша кохана загадана особа? Ну, тут фігурна карта, королева кубків, тут все просто. Якщо ви мужчина, то ця жінка дуже хоче бути вами любимою. Щоб вона для вас була сама краща, сама ніжна, сама любима. Якщо ви, навпаки, жінка, то що мужчина хоче? Хоче, щоб ви були отакою його любимою жінкою, ніжною, красивою, спокусливою, навіть чуть-чуть покірною. Якщо, якщо ви жінка, то це мужчина цього хоче, щоб ви були, ну, щоб ви були його, тільки його. Ось, ось цього, чого, чого, чого хоче від вас кохана особа.